Ну, тож це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. У студії для вас працюють ведучі Анна Львова, Олексій Стеценко. І зараз ми вам розповімо про важливу подію, яку організовують українці у Польщі. І як вступ до цієї розмови із нашими гостями варто згадати про саме Василя Сліпака. Це такий відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер, учасник Революції Гідності.
Так, Василь Сліпак відома людина, він був, ну, широко відомим співаком українським оперним, він виступав на паризькій сцені, але все це він покинув, коли розпочалася перша ще агресія Росії проти України, і приїхав в Україну, щоб захищати свою державу. В нього був позивний «Міф», про його історію багато розповідали. На жаль, так сталося, що в шістнадцятому році він загинув неподалік від Бахмута. Тоді ще Бахмут не мав такого оцього ореолу військової боротьби. Війна була не таких масштабів, але це були перші добровольці, які захищали свою країну. Василь Сліпак став посмертно кавалером ордена «За мужність» першого ступеня, Героєм України. А не ж так давно, двадцятого грудня, відзначали п'ятдесят років від дня його народження. І от саме Василеві Сліпаку присвячена подія, про яку ми будемо говорити, і яка запланована у Вроцлаві на перше лютого. Це буде така спеціальна вистава, і якраз артисти Богдан і Ольга Чернявські нам про це розкажуть. Вони з нами зараз на прямому зв'язку. Ми дуже дякуємо вам, що долучилися до нас сьогодні.
Доброго ранку, вітаємо вас і ваших слухачів.
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Героям слава!
Тож моновистава «Ответка», яку ви привезли у Вроцлав, присвячена Василеві Сліпаку. Розкажіть, будь ласка, у двох словах історію виникнення цього твору і чому саме така назва?
Назва п'єси, власне, оригінальна, яку написала українська письменниця, журналістка, драматург Неда Неждана. Написала вона цю п'єсу у сімнадцятому році. І, як правильно ви зараз зазначили, вона ще відштовхувалась від тих подій, це була її реакція на чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, на нашу Революцію Гідності, на тих людей, які першими пішли захищати свою країну. Ті добровольці чотирнадцятого року, як ми їх зараз називаємо. Василь Сліпак дійсно був один із перших відомих публічних осіб, митців потужних, які І відмовилися від блискучої, справді, кар'єри у Парижі, в Паризькій опері, і пішли захищати країну. Неда Неждана знала його особисто. І коли сталася ця трагедія, коли він загинув від кулі російського снайпера, вона на це відреагувала, написавши цю п'єсу в сімнадцятому році. Я як режисер ознайомився з цим матеріалом у вісімнадцятому році, коли розглядав можливість поставити її моновиставу, бо в неї багато моноп'єс, і звернув увагу на неї, але на той момент мені здалося, що все ж таки, мабуть, як знаєте, от у нас була доволі розповсюджена фраза «не на часі». Чомусь так на той момент здалося, що треба ставити про щось інше, війна скоро відійде на другий план, і Україна буде мирною, заживе, і все буде чудово. Коли сталося повномасштабне вторгнення, і у багатьох митців у нашій країні стався, знаєте, такий собі ступор перший, коли всі кинулися щось робити, хто пішов добровольцем на фронт, хто одразу волонтерити. Перші тижні, можливо, десь у кого місяці, не було мови про творчість. Неможливо було займатися творчістю, тому що майбутнє було під великим питанням взагалі країни. І це перше, що нам спало на думку з дружиною, коли ми говорили, а все ж таки треба ж творити, треба робити своє. І ця п'єса одразу пригадалася нам. Ми лише прочитали першу сторінку її, як одразу моя дружина, актриса Ольга Чернявська, сказала, все, далі можна не читати. Ми прямо зараз беремось за постановку цього матеріалу. Так і сталося. Ми зробили її за два тижні у домашніх умовах, ну, в прямому сенсі, просто у своїй квартирі. За допомогою наших друзів, волонтерів, зробили необхідний реквізит. Це абсолютно самостійна волонтерська така робота, і ніхто не думав про майбутнє, де вона, на яких майданчиках буде показана. Це просто на той момент була наша внутрішня потреба відреагувати на те, що відбувається. І оскільки всі концертні, театральні майданчики в нашому місті, як і в багатьох інших містах України на той момент були е, зачинені, ми зробили цей показ у торгівельно-розважальному центрі, який надав нам таку можливість. Більше того, за три дні до цієї події сталася трагедія в місті Кременчук, коли російська ракета прилетіла саме в торгівельно-розважальний центр. І на той момент знову ж таки було велике питання, чи прийдуть люди, постійні тривоги, постійні евакуації з цих торгівельно-розважальних центрів. І ви знаєте, така відбулася, по-перше, відбулася прем'єра тридцятого червня, на якій була присутня сама Неда Неждана, ми її запросили. І от Між тривогами відбулася прем'єра. І ми перед нею попросили лише про одне, як актори іноді просять перед початком, щоб була добра робота, щоб був добрий глядач. Ми попросили про одне, аби не було тривоги, аби була можливість цю історію, а моновистава у нас триває годину, десять хвилин, аби вона не переривалася евакуаціями. І так і сталося. Ми провели прем'єру без тривог, і всі подальші покази, які відбувалися в Україні, відбувалися без тривог.
Mm.
Така от, якщо <laughs> коротко, ця історія.
Так, це такий неймовірний, до речі, збіг. А скажіть, будь ласка, от цікавий такий момент. Цю виставу ви вже не раз показували в різних містах, і цікаво, як за межами України ви, як творчі люди, яку ви бачите реакцію аудиторії, чи відчувають сповна закордонні глядачі, про що йдеться, і окремо, от якими були ваші відчуття під час показу в Парижі, саме на сцені, де виступав сам Василь Сліпак?
Ви знаєте, оскільки, на жаль, всі ми зараз з вами вже мусимо говорити про такий тривалий період цієї війни, да, ось уже три роки, то воно так само, як і все, що з нами відбувалося, на певні поділяються періоди. От той період двадцять другого року, зараз ми його називаємо тим народним підйомом духу, волонтерства, всього-всього, що з нами сталося, він був інший. І тому перший показ за кордон, який відбувся, до речі, у Республіці Польща, тому що ми, показавши цю виставу у місті Полтава, взагалі не думали ні про які гастролі. Ми думали показувати її у Полтаві, можливо, в області, можливо, в столиці. А так сталося, що м, організаторка фестивалю у Кракові «Схід-Захід» для українських театрів нас сама знайшла, побачивши публікацію у Фейсбуці, і запросила нас на свій фестиваль, який відбувся у Кракові у вересні двадцять другого. Так співпало, що якраз в ті дні ще почався наш, мабуть, найбільш вдалий контрнаступ під час цієї війни харківській, коли ми звільняли Харківську область. І тоді настільки було величезне піднесення у всіх, і ми бачили, наскільки необхідна ця п'єса, взагалі українське слово, сказане зі сцени нашим українцям, нашим братам-полякам, було суцільне піднесення. Воно продовжилося і на початку двадцять третього, дійсно, коли ми у Парижі давали цю виставу, це взагалі була, мабуть, найбільш знакова для нас подія, тому що все ж таки грати у культурному центрі при посольстві України, який носить ім'я Василя Сліпака, тому що Василь саме там починав свою волонтерську діяльність для України в чотирнадцятому році. На тому самому майданчику Ольга Чернявська грала виставу про нього, де Василь Сліпак співав. І там підходили люди до нас, які особисто Василя знали.
Тобто ця історія на той момент ще набула якогось особистісного характеру для глядачів. І тому та вистава закінчилася виконанням гімну України, е, який е, також заспівав спочатку соло, а потім підхопили е, інші, друг Василя, також співак. Це були потужні, неймовірні речі. Е, далі у нас були періоди не скільки розчарування, скільки, можливо, роздумів, чи потрібно далі цей матеріал наразі показувати, як в Україні, так і за кордоном. Був такий період, але зараз, от на початку двадцять п'ятого року, ми зараз вас слухали уважно, і ви правильно зазначили, що двадцятого грудня минулого, двадцять четвертого, Василю виповнилося п'ятдесят. І от після, а саме в цей день ми зіграли нашу двадцять другу виставу у місті Полтава, і після того, як ніби друге дихання відкрилося. На тлі тих подій, які зараз відбуваються, ми знаємо, да, які очікування, які побоювання стосовно військової допомоги, стосовно взагалі підтримки, стосовно нашої спроможності чинити опір і відстоювати свою незалежність. Ми зараз переконані в тому, що як елемент, як частинка культурної дипломатії, саме ця вистава дуже потрібна. І сьогодні нашим людям за кордоном, у Польщі і в інших країнах необхідно не просто нагадувати, а потрібно через цей твір мистецтва все ж таки якось єднатися. Нехай це буде на годину, годину після вистави буде якесь враження, але люди таким чином, умовно кажучи, все ж таки тримаються за руки.
Mm.
Українці і ті, хто нас підтримує.
Так, і ви ще збираєте донати своїми виступами от для другого батальйону тринадцятої бригади Національної гвардії України, це бригада «Хартія». Її ім'я добре відоме, у позитивному, звичайно, ключі. Богдан в ній служить. От така історія вас пов'язала саме з цим підрозділом.
В серпні двадцять третього року я мобілізувався і одразу написав відношення, я одразу вирішив потрапити до Хартії, тому що ще під час своєї діяльності в цивільному житті я слідкував, звісно ж, за всіма подіями. Я не став добровольцем з двадцять другого року, були спроби, але на той момент у нас вистачало професійних людей, і, як кажуть, нам всім говорили, ваша черга ще прийде. І от коли вона прийшла, я одразу обрав Хартію, тому що там у мене були друзі, знайомі, також, в тому числі мої колеги-артисти. Ця бригада е, утворилася в двадцять третьому році з Де Еф Те Ге. Е, ці хлопці, е, як добровольчий батальйон, з перших днів війни боронили Харків. Вони брали участь у тій обороні Харкова, яка відбулася, коли не дали захопити це українське місто. І потім був довгий процес. Потім, до речі, ці ж хлопці билися під Бахмутом.
І в двадцять третьому році ми стали тринадцятою бригадою Національної гвардії України. Е, можна довго говорити про Хартію, про її принципи, про її підходи до ведення війни. Війна страшна, важка, всі несуть втрати, але наша бригада намагається готувати бійців, взагалі підходити до виконання завдань за стандартами НАТО. Як би це не звучало, в деяких випадках навіть, знаєте, іноді з іронією люди про це говорять, що неможливо маленьку там радянську армію з таким якимось минулим оцим колоніальним навчити по-іншому воювати, але підходи в нас саме такі, ми намагаємось це робити. І людське життя, і ставлення до воїнів, і ставлення до планування операцій, воно ґрунтується на серйозному підході, де на перший план виходить мотивація і компетенція людей, в тому числі офіцерського, керівного складу. Ну, це окрема розмова, а для нас, для людей мистецтва, а в бригаді «Хартія» їх багато, скажімо, у травні двадцять четвертого року до «Хартії» доєднався відомий український письменник, поет, громадський діяч, музикант Сергій Жадан. І не один, а разом з музикантами свого гурту «Жадан і собаки». І зараз він плідно працює на «Хартію», також даючи концерти, свої виступи як митець, як поет, збираючи кошти. І тому зараз, до речі, відбувається всеукраїнський тур ем, гурту «Жадан і собаки». І таким чином я теж прагнув з перших днів, як потрапив до Хартії, виконуючи свої основні обов'язки функціональні, все ж таки долучатися і мистецьким чином до цього. І так сталося, що і мене командування підтримало, і командувач Національної гвардії підписав це відрядження. Тобто зараз я у відрядженні від Хартії і маю честь дійсно представляти свій підрозділ, свій другий батальйон і збирати донати на наші потреби.
Так, і нехай їх буде більше, до речі, і в мене ще хвилинка у нас так залишається. Я хотів би е, чимсь таким життєствердним ще закінчити дійсно нашу теж розмову. До Ольги у мене є таке питання. Вона писала нещодавно в соцмережах про свою творчу мрію е, займатися дубляжем мультфільмів. І от, Олю, розкажіть, будь ласка, чому саме мультфільмів, чому в цьому мрія ваша полягає?
<laughs> Дякую, що зачепили цю тему, тому що е, відповідь насправді дуже-дуже проста. В казках, в усіх казках, усіх народів світу всі історії закінчуються перемогою, перемогою добра над злом. І от е, коли нам, діткам, е, читають з дитинства казки мами, тати, дідусі, бабусі. І потім ми вже починаємо е, виховувати своїх діток і, е, читаючи казку, вселяти цю віру в те, що завжди світло перемагає пітьму. Тому м, це моя справді така творча мрія, до якої я так, ну, намагаюся, <laughs> намагаюся до неї дотягнутися. От, і е, мультики – це теж, е, як, якби, так би мовити, казка, в якій е, все-таки хочеться реалізовувати і свій творчий потенціал надалі, ну і дарувати лі-, людям цю віру, віру в добро, віру в перемогу.
Я...
І, і, до речі, якщо у нас є хоч декілька секунд, я додам, що ми привезли виставу «Ответка» від громадської організації «Арт-Галактика», яка у двадцять другому році нам саме допомогла створити цю виставу.
Так, так.
Це наші творчі друзі. Так от «Арт-Галактика», яка займається, перш за все, напрямком з дітьми. У двадцять другому році дуже багато ем, робили заходів для внутрішньо переміщених осіб і їх дітей. І ми створили аудіоказку е, за Всеволодом Нестайком.
Угу. Так, я, то...
Лесик, Лесик Василесик. І всі ми актори, в тому числі Ольга Чернявська, <laughs> яка е, грає «Ответку», ми озвучили, і у нас вийшла радіовистава. Ми б теж хотіли її презентувати.
Супер. Дуже, дуже закликаємо слухачів і глядачів знайти і теж з нею ознайомитися.
Можемо скинути посилання на цю
Дякуємо вам.
Обов'язково.
аудіоказку, аби люди у Польщі наші слухали її.
Обов'язково.
Дякуємо вам велике, що ви сьогодні до нас долучилися. Нагадаю, що гостями Польського радіо для України були артисти Богдан та Ольга Чернявські. Вони привезли до Польщі моновиставу «Otvetka равлик ЮА» на основі п'єси української драматургині Неди Нежданої.
Твір вшановує життя Василя Сліпака, співака, який залишив сцену в Парижі, аби захистити Україну. Богдан Чернявський, який сам зараз є військовим, виступає в ролі режисера, а Ольга Чернявська грає головну роль. І цю виставу показували в багатьох містах від Полтави до Страсбурга і Парижа. Тож, хто має можливість, приходьте на прем'єру у Вроцлаві. Показ відбувається на благодійній основі на підтримку другого батальйону тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» в суботу першого лютого о вісімнадцятій нуль нуль в Центрі української культури «Цукр». Вхід за посильний донат. Долучайтеся і допомагайте українським силам оборони.